Ситуація на кордоні з Харківщиною. З одного боку, Генштаб повідомляє про те, що вдалося стабілізуватися. З'являються повідомлення від, в тому числі, російських військових, що у Вовчанську деякі їхні угрупування втратили до 90% особового складу. З іншого боку, ну і про це сьогодні сказав речник Державної прикордонної служби України пан Демченко, армія РФ продовжує нарощувати угрупування на північному кордоні України. Може бути як новий фронт на Харківщині, так і спроба на Сумщині. Хотілося б вашого детального аналізу саме по цим питанням.
Цілком можливо, але давайте з'ясуємо. Ну, я свій погляд запропоную, ніколи, ніколи не претендував ні на яку істинність. Це виключно точка зору. Вона може бути правильною, а може бути і неправильною. Чому вони вдалися до Харківської операції? Кілька важливих моментів. Путін не зумів реалізувати стратегію виходу на адміністративні кордони Донеччини до дня своєї інавгурації як президента і до їхнього дня побєдобєсія. Навіть для їхньої суперпропаганди це доволі серйозний виклик, і вони вирішили зміщувати акценти. І змістили. Хочемо ми цього чи не хочемо, вони досягнули в цьому напрямку певних результатів. Хай маленький плацдарм на Харківщині, але таки утворений, підняли свою трикольорову шмату над нашим українським селом, а подали це так, що це мало не берлінська операція, і їхня бидломаса цю їжу дуже-дуже управно їсть. Підкреслюю, тиранія не може жити без пропаганди. Не може. Якщо геббельсівський принцип чітко описаний у тих людей, які вивчали Геббельса як найбільшого пропагандиста всіх часів і народів, якщо пропаганда слабне на силі, не так, якщо пропаганда стає явною, вона слабне на силі. Тобто оці акценти підтримки їхнього величия мусять бути завжди. Досягнули в цьому напрямку результату. Як на мій погляд, були за півкроку до досягнення іншого важливого результату. Їм було вкрай важливо спровокувати велику гуманітарну кризу в самому Харкові, щоб звідти з'явилася нова велика хвиля біженців, кілька десятків тисяч, а може і добра сотня. Не забуваємо, попри те, що Харків переживає великі ракетобомбові удари, це і досі великий воєнно-промисловий комплекс. Там кується багато зброї для нас, якої не будемо це все обговорювати, але це факт. І якби кілька десятків тисяч людей вийшло, а це робочі руки, ну це була би велика проблема. І направду ми, українці, мало самі цього не зробили. Даруйте, буду жорстким і нещадним. Мені було дуже боляче і дуже гірко воювати із медійними майданчиками, і воював, і казати отямтеся, коли розігнали страх так, самі, до речі, самі розігнали так високо планку страху, що мало не апокаліпсис. Жодним чином ніколи не можна недооцінювати противника і завжди на цьому стою. Але і піднімати планку страху на такий величезний рівень самим також абсолютно недоцільно. Перших 4 дні ми ледь втрималися. Ми самі мало цієї катастрофи гуманітарної мало не зробили. Ми, українці, дуже, дуже емоційні люди. От витримувати цю золоту середину, ауреа медіокрітас, як казали римляни, і тримати холодний розум нам треба ще дуже-дуже багато, всім, до речі, всім без винятку, треба над цим попрацювати. І третій фундаментальний момент. Саміт зараз буде у Швейцарії буквально на днях. Путін показує глобальному півдню, що він щось може. І таки показав. Є харківський плацдарм, можливо, буде ще і сумський плацдарм, можливо, вони цю операцію будуть пробувати робити, але на відміну від харківської операції ми маємо дозвіл застосовувати масовано західну зброю. І коли вже умовно механізований полк висунеться в район зосередження і переходу у бойові порядки, а по статутних нормативах це 20 кілометрів, їх уже буде чим бити, не тільки дронами, як ми це робили, бо не мали дозволу на ті саме Хаймарса, але вже і касетними боєприпасами, бо є прекрасний касетний боєприпас до Хаймарс М30 і у двох комплектаціях. Одна комплектація поза 400 фугасно-уламкових бойових елементів, а друга поза 600 вольфрамових кульок, які під час вибуху навколо цієї бойової частини розлітаються з величезною швидкістю і січуть все, що тільки можна сікти. Навіть легку броню можуть під кутом 90 градусів пробити. А працює цей боєприпас на 64 кілометри. Отже, все сходиться. Якщо і відважаться на сумську операцію, то вона для них буде просто мега затратною.
Чи правильно я розумію, що, грубо кажучи, з військово-політичної точки зору Російська Федерація може активізувати свої зусилля, навіть незважаючи на те, що результат може бути для них плачевним, буквально за кілька днів до початку саміту у Швейцарії, і нам треба ментально, принаймні, готуватися, що може бути спроби на Харківщині, спроби на Сумщині, для того, аби от створити цю інформаційну картинку?
Абсолютно, цілком аргументовано і логічно з їхнього боку. Їм результат треба показувати. А скільки там ми вб'ємо 300, 400, 500, 1000, 2000, 5000, їм не важить. Їм не важить. Якщо вони дійдуть до висновку, що умовний, от беремо коло собі, малюємо, проводимо лінію посередині, і це є два півдіаметри. Правий півдіаметр – це вони, лівий півдіаметр – це ми. І якщо цей півдіаметр вони утворять хоча б на 5-7 кілометрів на Сумщині, то для них це буде успіх. І якщо треба буде покласти бригаду, 2, 3, але проімпульсувати на всю планету Земля, що ми зробили цей новий плацдарм, то скоріш за все, що вони на це підуть.